Так все міліція вже де через те, що ви кричите.
Софія. Ой, ой, прищіпається.
Добрий вечір, інспектор Спурза, ваше будь ласка.
Добрий вечір. Можна посвідчення ваше бачити?
Нема питань, пане.
І нагрудний знак
Прошу нуль два вісімнадцять.
Л В нуль два вісімнадцять.
Так точно. Сумніваєтеся, що я говорю правду. Спурза Микола Іванович.
Спурза Микола Іванович до двадцять дев'ятого сьомого дві тисячі чотирнадцятого.
До чотирнадцятого року.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Зараз проходить відпрацювання міста Львова та Львівської області в операції МАК е, дорож... безпека дорожнього руху. Да. Ще одне відпрацювання вас не стосується.
Я маю якесь відношення до цієї спецоперації?
Прошу.
Я маю якесь відношення до цієї спецоперації?
Перевіримо вас.
На яких підставах будете перевіряти?
Перевіримо документи, звіримо по радіостанції і все. То займе рівно дві хвилини вашого часу, якщо ви не заперечуєте.
Заперечую.
Яким чином?
Ну, таким чином, що це є безпідставна зупинка.
Прошу пана. Маєте документи?
Звичайно, що маю.
Можете їх пред'явити.
Ну, нема підстав. Я їх можу придивити, але це не... Ну, для чого?
Хвилина часу і ви поїхали.
А принцип?
М?
А принцип?
Це моя робота, пане.
Ну, то її виконуйте так, як вона, так, як ви її маєте виконувати. А не займайтеся безпідставними зупинками. Ви мене зупинили просто так.
Ні, пане, я вас просто так.
Ні, ви зупинили мене просто так. Визнайте це, що ви зупинили мене просто так, побажайте мені щасливої дороги, і ми роз'їдемося.
Маєте документи, покажіть документи і щасливої дороги, я не заперечую.
Ви мене зупинили для того, щоб перевірити документи?
Ні.
А для чого?
Я вам ще раз поясню. Проводить операцію.
Зброя, вибухівка.
Ні.
Мак?
Точно.
Я маку не перевожу. Того вам достатньо?
Добре. Маєте е, документи? Я ж пояснив, що ще проходить операція безпеки дорожнього руху.
Ну я до, я до цієї операції маю якесь відношення?
Перевіримо ви.
Я вам задав питання.
Чи правомірно ви користуєтесь даним автомобілем?
Інспектор.
Все?
Інспектор, скажіть, будь ласка, є підстави для того, щоб перевіряти? Ви маєте якісь підозри на те, що я перевожу щось? Є якісь підозри? Якщо є якісь підозри, то інше питання. Є якісь підозри, чи просто так хочете просто перевірити?
Пане, ми з вами... Е, ні, прошу пана. Ми з вами зараз більше будемо спілкуватися, ніж би ви показали документи.
Ні.
І поїхали.
Для мене це є питання принципу.
І поїхали щасливо.
Ні, для мене є питання принципу, це розумієте? Тому що я борюся з безпідставними зупинками працівників Державтоінспекції.
Всі так кажуть.
Я особисто борюся.
Добре.
Як активіст дорожнього контролю.
Добре. Я ніц не маю проти, пане.
А я маю проти, от, маю проти вашої безпідставної зупинки.
Ні, пане, я вам поясню, що я без...
Це не є причина для перевірки документів.
Маєте документи?
Маю документи.
Можете їх пред'явити.
Не можу.
Чому?
Ну тому що не хочу. Тому що нема підстав на те, щоб я вам їх пред'являв.
Ви зобов'язані згідно правил дорожнього руху та закону України про поліцію пред'явити документи.
Почнемо з того, що зупинка безпідставна.
Так. Зупинка є безпідставна.
Пане, ми будемо з пусте в порожнє переливати, ви будете тут стояти.
Ні, ви розумієте, що ми будемо без... ми будемо переливати з пустого в порожнє постійно, поки будуть оті безпідставні зупинки, поки вони не закінчаться. Я порушу правила, правила дорожнього руху? Ні. Я підозрююся в скоєнні злочину. У вас є підозри?
Це не, не, до- не доведено судом.
А що це має бути доведено судом? А ви маєте підозру якусь? Інспектор, якщо ви маєте підозру, складайте протокол про затримання і будете виясняти.
Якщо...
Якщо є якась підозра, якщо є підстава, якщо є якась підстава.
Послухайте мене, пане Добродій, як вас величати?
Андріан Олегович.
Як?
Андріан Олегович.
Дуже приємно, мене звати Микола, якщо ви зауважили.
Так.
Е, пане Андрію, якщо є рішення суду про затримання транспортного засобу,
Так. Ну, якщо. Я зрозумів, якщо є рішення суду, то покажіть, будь ласка.
так.
Ну, то покажіть, якщо є рішення суду, то покажіть.
Тоді я з вами б не спілкувався, розумієте.
Ну, то покажіть, будь ласка.
Я би за- затримав даний автомобіль, але він вас не стосується.
Я розумію, я розумію. Я тому вас запитав причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Зараз проводиться операція.
Якщо.
Ви...
Ну я не маю відношення до цієї операції, розумієте? Я до цієї операції відношення не маю.
Я, я не знаю, всі так кажуть, пане.
Ну, власне.
Перевіримо документи, може ви не маєте їх, і тому накалюєте, накалюєте обстановку.
Розумієте, проведення, проведення цієї спецоперації, я не накалюю, я відстоюю, відстоюю, тобто я аргументую свою позицію на вашу безпідставну зупинку мене.
Ви не накалюєте обстановку. Ви накалюєте обстановку.
Розумієте?
Показали би документи, все щасливої дороги.
Ну, кожен може так показувати документи, але чому я маю на вашу прихідь отаку, бо це називається зараз ваша прихоть. Вам просто так зупинили, зупинили, щось подивились, а може щось знайду.
Так, мені нема що робити.
Не знайдете нічого, не знайдете нічого.
Мені нема що робити. Я не збираюся вас.
Інспектор, я можу показати документи, але якщо я вам, якщо я вам покажу зараз документи, я, я буду писати на ваш, на вас скаргу. У мене відеофіксація, реєстратор пише все наше спілкування від моменту зупинки. Якщо я вам покажу документи, згідні ви, якщо я вам показую документи, я пишу на вас скаргу.
Я тут не проти. А ви знаєте, що без мого дозволу ви не маєте права мене знімати?
Андріана. Андріана, я зараз, я зараз.
А що мені забороняє? Що мені забороняє вас знімати? Скажіть, будь ласка, який нормативно, який нормативно-правовий акт мені забороняє в моєму автомобілі користуватися відеореєстратором?
Тільки з мого дозволу вже є наказ.
Нема наказу. Вже ваш начальник е, Резніков по всіх телеканалах Ті Ві Ай, один плюс один і Інтер спростував свою позицію на ту тему. Ви просто не в курсі цієї ситуації. Розумієте? Ви просто не в курсі цього, цієї ситуації. Він спростував, що не можна втручатися в діяльність зйомкою. А я в вашу діяльність не втручаюся абсолютно ніяк. Ви забираєте мій час, ви порушуєте гармонію мого руху. Розумієте, інспектор? Я зараз спокійно з сім'єю рухаюся, відпочиваю.
Я маю, не знімаю.
Ви, ви мене зупинили безпідставно.
Може, я голос підвищую на вас?
Ні. Ви зі мною спілкуєтеся адекватно. Я, я, я ж вам не говорю про те, що ви до мене голос підвищуєте. Що. Я вам апелюю до того, що ви мене зупинили безпідставно. Розумієте ж? Ви мене зупинили безпідставно. Ну визнайте те, що...
Є у вас наявності документи?
Прошу?
Є у вас?
Є в мене наявності документи. Наявності документи вони є.
Посвідчення водія та реєстраційний документ.
Щасливої дороги.
Дякую.
Розумієте, діло в тому, що водії, у котрих відсутні деякі документи, тобі ж, немає техпаспорту, немає посвідчення водія,
Техпаспорт не зобов'язаний водій мати.
реєстраційні документи на транспортний засіб.
Так точно.
Вибачте, що я так сказав. Реєстраційні тром- документи на транспортний засіб. Вони починають накалювати обстановку. І тоді інспектор або ви їх мені зараз пред'явили, нема жодних питань.
М, Ні, не в, не в тому випадку. Я не накалюю, я не накалюю обстановку, але я їх, але я їх е, пред'явив на вашу безпідставну вимогу. Нема, нема підстав, не було підстав, що вам показують документ.
Нема жодних питань. Щасливої дороги.
Я вам їх показав виключно для того, щоб не забирати час і не, щоб мої діти не слухали оцього, оцього безтол- безтолкового спілкування.
Ви показали все. Щасливої дороги.
Дякую.
Я вас більше не затримую.
Добре, але, але я буду на вас скаргу писати все одно. Тобто запит буде в будь-якому випадку.